Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Раночок, і в нас вже, дивіться, яка красота стоїть на столі. Так що, хто вчора дивився наше відео, відео таке називається "Рибалочка", звісно, рибалочка безпрограшна, так що місто Яготин, дякуємо родині Балим. Поїхали на риболовлю, клює, звісно, там по сумасшедшому. Е, Наклювали нам аж сто кілограмів товстолоба, так що ну, розпочався сезон, розпочалася осінь, похолодало і можна працювати. Ну, дехто працює круглий рік в цьому напрямку, але риба на осінь вона вже набагато жирненька, е, тому що вона на зиму набирає, так сказати, жирочку, щоб перезимувати. Тобто в неї починається осінній жор. І таким чином вона більш смачніша. Так що, друзяки, ну, в нас завжди розпочинали восени вилови на рибхозах. Я сам родом, границя була Білоцерківського району, зараз Білоцерківський він і є, тому що Васильківського вже немає. І восени люди також солили, але тоді якось солили в бочках. І от Лесіна тітка, вона завжди так солила. Вони зараз, зараз також рибхози працюють, але в них там менше водички, чомусь водичка впала в тому регіоні, і проїжджавши ті ставочки, біля яких я виріс, а ставків там дуже-дуже багато, води дуже-дуже мало. Не знаю, яким там чином вони зараз воюють з цим всім ділом, чи не спускають воду, чи, ну, тобто давненько я вже там не був. Але риба все-таки там є і рибхози працюють. Ну, вони, мабуть, вже е, взяті в оренду. Точно не буду вам говорити, але я знаю, що там є таке діло. І тітка Лесіна завжди солять вони ціляком, ну, такими товстолобами, е, наверно, сухим посолом, ну, а потім, знаю, що витягують, вимочують, нарізають і смакують. Ну, ми робимо трошки по-іншому, так що товстолоб, е, оселедець товстолоба також зараз вже солиться, і солиться він в маринаді. Е, Бляха-муха, вчора мені зробили там зауваження. На два кілограми риби ми використовуємо один літр води, стакан цукру, стакан неповний на палець оцту і пів стакана цукру. Вариться такий маринад в розрахунку на два кілограми риби. Якщо у вас десять кілограмів риби, от і розраховуєте, у вас п'ять літрів води і оці всі прибамбаси. Охолоджуєте, підготовлюєте рибку, чистите, нарізаєте, вимиваєте, полоскаєте. Дуже великий такий трудоємкий процес. Вчора дуже багато часу на це все діло витратили, але вчора вже вечором була закладена перша партія от такого товстолоба в тому, у цьому волії, і був замаринований оселедець. Так що скільки треба, щоб стояв оселедець, Смакуйте, пробуйте. Він у нас знаходиться в холодильнику, в такому водяному, при температурі в середньому п'ять градусів. От, і буде стояти, будемо смакувати. Де прошлі рази ми там десь півтори доби у нас стояли, і ми вже зливали, і потім ми це все діло заправляли олією, і от таким приблизно чином вона буде виглядати в банці потім. Це у нас підготовлена на, на консерву в маслі. Отож, приправлена рибка, посолена, приправлена і ложка там олії. Ну, хто пам'ятає, або можна подивитися старі відео, там Леся Петрівна розповідала. Ми не являємося е, цим YouTube каналом, який розповідає там деякі рецепти. Ми можемо поділитися, а більш мотивуємо людей це все діло зробити. Рецептів більш як достатньо у Ютубі, в Фейсбуці, в Тіктоці, в соцмережах. А от людей, які говорять реально, пішли, навіть я ж кажу, чому ми сказали половина відходу з товстолоба, буває по-різному. Але, але розраховуйте з того, що ви п'ятдесят процентів втратите, і з цього рахуйте. Якщо у вас риба по сто гривень, то значить, якщо рибина кілограм стоїть сто, половина буде відходу, тобто це буде пів кіла. От в одну банку ми вже закладете сто гривень. Плюс купите кришку, плюс купите банку, плюс надрюкаєтесь як дурний за цілий день. І що ви заробите? Ціна питання на сьогоднішній день такої буде сто вісімдесят, оселедець, е, чи такої сто сімдесят, оселедець сто сімдесят, а в томаті буде сто вісімдесят. Чому в томаті буде дорожче? Тому що в томаті риба обжарюється уся, е, робиться пасіровка. Ну, тобто я вважаю, що йде більше-більше затрат. І я Лесі Петрівні сказав, кажу, як хочеш, треба підняти трошки дорожче. Так що, друзі, така історія, так що працюйте. Дивіться, як це все діло у нас виглядає по красоті, ну согласіться. І зараз будемо запускати, цю вже ми витягли. От. Пару раз піднімається температура в Лесі Петрівни до максимального, потім де виключаємо, даємо остить і знову піднімаємо. І так на протязі там тридцяти-сорока п'яти хвилин. Це все діло у нас робиться. Потім ми її запихнемо в такий ось холодильник, в такий, і вона буде там охолона, і оттуда ми продаємо. Тобто реалізуємо. Але ми не робимо це рекламу як для продажу, тому що у нас є своя аудиторія, під яку ми працюємо. Тут у нас, дивіться, як виглядає ось о, рибка, яка у нас обжарена на е, консерву в томаті. Це у нас рибка, хто пам'ятає, я обрізав щоковинки, ми їх перемивали, обварили, обібрали. Вона також додається до консерви в томаті. Так що вона в холодному місці, у нас тут прохолодно працює цей кондиціонер, занесли сюди і охолоне для цієї будемо запихати в баночки. Так що от така історія, а також у нас сьогодні свіжина таранчук. Тобто паралельно ніхто, тобто паралельно ріжемо свинку і ніхто е, вам не принесе і безплатно нічого не дасть. Так що пробуйте, працюйте і заробляйте. Якщо є така можливість, зробіть для себе, І частково можна реалізувати і продати. Так що, друзяки, зараз запускаю це все діло в автоклав, ну, оце, оцю партію, а та запускається в холодильник. Так що, для того, щоб удешевити свою, зробіть більше і предложіть своїм друзям і знайомим. Так що така історія. Ну і це все діло, чим швидше ви зробите е, по свіженькому, тим воно буде смачніше і добріше. І заробляйте, як сказати, здобувайте е, свою, е, як воно правильно там називається, тих людей, які будуть цінити ваш труд. Напишіть в коментарях, як це правильно буде називатися. Ну, а я зараз що? Запускаю. У нас два нікольнержа, два автоклава. Загружаємося, заливаємо повністю банки водою до пиптика і накачуємо одну атмосферу. Ну і Леся Петрівна, не знаю, чи сто п'ятнадцять, чи сто двадцять градусів тримає, виключає, потім опускає і таким чином грається, піднімає, опускає, піднімає, опускає. Так що, друзяки, получиться більше, буде більше. Е- але розраховуйте, що все-таки сто кілограм це буде сто банок. От, але я думаю, що якщо буде більше, або трошки більше, бо ми це раз з хребтом, і це буде нормально. Тобто, ну, трошки буде більший бонус. От, кожна людина робить так, як йому е, хочеться. Так що, ну, як йому легше і як вигідніше. Так що, бо говорити можна багато, дорого, недорого. А я рахую, що треба працювати, пробувати, а і буде товар, то клієнт знайдеться. Так що на цьому все. Тому що треба пекти і до калюнчика, і треба закладати автоклав, і ще там людинка до мене приїхала. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я, добра. Закладаємо в автоклав, накачуємо одну атмосферу, чи закручуємо, накачуємо одну атмосферу і в розеточку. І не забуваємо кожну суботу двадцять нуль нуль YouTube канал Сергій Шелудько, спілкування, українська пісня. Також у деяких кошиках буде, чи в деяких подарунках будуть, вірніше, у нас кошики, і в кошиках буде також консерва або оселедець. Ну, щось Леся Петрівна да виділить. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока. Реально спішу, реально трою. Всім пока-пока.